Кожна імміграція, що приїжджає, вона щось з собою привозить, що, що є для неї а, рідне із своєї країни.
Галина Миронюк разом з батьками емігрувала до США після Другої світової. Ось уже багато років вона працює над збереженням здобутків української імміграції.
Це з двадцять восьмого року.
Працівники Центру вивчення імміграції при бібліотеці університету Міннесоти зберігають спадщину не лише української, але й латвійської, польської, російської, італійської, грецької та інших громад. Загалом двадцять чотири етнічні колекції та багатоетнічний архів. Українська колекція була створена завдяки професору Олександру Грановському, який одночасно з виданням журналів та наукових праць займався збереженням культурної спадщини своєї громади.
Якщо побачите, тут є екс-лібра, це є а, професора Олександра Грановського. Він приїхав до Америки в тринадцятому році, здобув високу освіту, і він збирав, збирав книжки, періодики, журнали, а, газети. І він, власне, свою тоді колекцію всю, всю віддав для, для заснування української колекції.
За ініціативи Грановського українці почали передавати до центру в Міннесоті свої власні зібрання. На сьогодні в архівах центру зберігаються десятки тисяч книжок, з яких чотири з половиною тисячі українські.
І це є всі видання тут, що українська еміграція а, видала. Є перевидання наших класиків а, Шевченка, Франка, Лесі Українки. Це є його нотатки до різних частин розділів.
Поряд з книжками на полицях архіву зберігаються унікальні рукописи. У центрі зібрано все, що так чи інакше стосується української імміграції, переважно у США та Канаді. Однак цікавою є колекція видань таборового періоду.
Це, це, це. Ми захоплюємо еміграцію від того часу, як вона Україну залишила і мандрувала, і тоді опинилася в Америці.
Окрім друкованих видань, в архіві зібрані фотографії, що закарбували життя української імміграції.
Оце, наприклад, є фотографія посвячення новозбудованої церкви Святого Михаїла, православної церкви у Міннеаполісі. О, тут є єпископ Йоанн, владика Теодорович, отець Запаранюк і отець Желе-, Желехівський.
На цьому знімку, датованому початком минулого століття, зображений Ахапій Гончаренко, православний священник, перший політичний український іммігрант до Сполучених Штатів. Цей портрет українців Північної Дакоти було знято в тисяча дев'ятсот сьомому році. На цій фотографії зображена перша церква українців у місті Горгам цього ж штату. Коли було зроблено фото, невідомо. Сама церква згоріла тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Зібрані в Центрі вивчення імміграції знімки дозволяють прослідкувати розвиток української громади, побачити найцікавіші моменти життя українців, як, наприклад, зустріч з президентом США Рональдом Рейганом, коли він був губернатором штату Каліфорнія.
Тяжко прочитати букви. Єсть них громадка к Джерсі Сіті при Нью-Йорку також.
У Центрі вивчення імміграції зберігаються також українські газети, які працівники архіву переводять на мікрофільми. Загалом майже сто різних назв, починаючи від першого видання українців – газети «Америка».
Це є тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. На жаль, немає індексу до цих газет. Ось це було б також цікаво. Ми маємо індекс до «Свободи» від тисяча вісімсот дев'яносто третього року до грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Українська колекція Центру вивчення імміграції продовжує поповнюватися. Багато речей ще потрібно розібрати. Центр інколи отримує гранти на упорядкування колекцій, допомагають студенти та добровольці з діаспори.
О, тут є стаття о коза.
Однак основний тягар полягає на Галину Миронюк, для якої робота з українською колекцією особлива.
Це кожен раз відкриєш книжку чи новий архів прийде, все відкривається, все щось, щось цікаве, щось нове, воно для мене дуже є велике задоволення.
Пані Галина закликає науковців працювати з українською колекцією. На жаль, говорить вона, інтерес до українських архівів не дуже великий, хоча чимало вчених і цікавляться історією української імміграції. Галина Миронюк каже, що останні події в Україні збудили інтерес американців до всього українського, включно з архівними матеріалами.
Інші з нашої України. Винниченка твори тут.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.